До початку повномасштабного вторгнення Олена проживала у Харкові. У березні із сім'єю ухвалили нелегке рішення – виїжджати з рідного міста. За кілька місяців пошуків вони потрапили до Дунаєвецької громади. Тут вирішили не просто знайти тимчасовий прихисток, а придбати для великої родини будинок.
У нас очень большая семья, э, от двенадцати до четырнадцати человек регулярно. Э, И плюс у нас очень много животных мы вывезли из Харькова. Поэтому у нас девять кошек, три собаки. Ну, жить в квартире это нереально. Вот решили купить дом. И осели пока вот в Дунаевцах.
Аби не сидіти без діла і грошей, жінка почала працювати. Нині вона займається виготовленням сувенірного мила. Його продає на місцевому базарчику. Каже, до війни це було лише хобі, нині єдиний прибуток.
Спасибо тем дунаевчанам, которые у меня покупают, <laughs> потому что я реально покупаю корма. У нас идет э, такой круговорот. Поэтому ну, вот как-то так.
Планів на далеке майбутнє у цій родині вже не будують. Кажуть, головне, що не здригаються від звуків обстрілів. Проте за рідними місцями дуже сумують.
Бо життя воно таке мінливе, да, коли двадцять третього в мене була робота, в мене був бізнес, в мене було все, і двадцять четвертого я залишилася без нічого, як і мої батьки всі, да, вся моя родина. Тому наразі я не можу планувати нічого. Звичайно, хочеться повернутися додому, бо там є своє тепле місце, да, затишок, де ми з чоловіком жили окремо.
Поки триває війна, чимало родин зависли у невизначеності. Та не всіх мають одну спільну мрію – про перемогу і мир. Вірять, чекати залишилося недовго. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».